КАРПАТСЬКА СІЧ.
Саме так.
Маю повагу.
Вподобайка.
Пан Кошулинський як себе почуває?
Пан Кошулинський ніякого відношення до Карпатської Січі не має.
Він же створював
Ні.
цей підрозділ.
Олег Куцин створив цей підрозділ.
Ну, в тому числі, да, я це теж знаю.
Він був першим комбатом.
Я знаю, що він загинув на Харківщині.
Ні. Він загинув за 2 тижні до того, як я прибув в село Вірнопілля. Він загинув в селі Вірнопілля, це Барвінківський район.
Харківської області.
Хіба це Харківська область?
Барвінківський район, так.
Барвінкова, біля Барвінкова, напрямок Ізюм.
Ну, це Харківська область.
Так, значить, я вже забув. Це було ще 2 роки тому.
Да, да. Маю.
Можливо, я можу помилятися.
Барвінківщина — це Харківська область, Ізюмський район, Харківська область.
Село Вірнопілля. Гради прилетіли, і він загинув.
Вічна пам'ять.
А його син Тарас Куцин зараз головний сотенний безпілотників, хлопців, які на мавіках літають. Аеророзвідка.
Я в 22-му десь навесні зустрічався з паном Кошулинським. Я не питав його щодо Карпатської Січі, але я десь читав, що він дотичний до вашого підрозділу. Ні?
Перший раз чую взагалі, ну, можливо, якась просто,
Я не наполягаю, я можу помилятися, я десь читав в засобах масової інформації. Може, я щось не те прочитав, а може, не так зрозумів.
ну, я скажу більше, деякі з
Але, вибач.
моїх командирів, вони партію «Свобода» взагалі не сприймають як нормальну партію.
Ну, я теж маю деякі сумніви щодо цієї партії, але до окремих її діячів все ж маю повагу.
Ну, згоден повністю. Ну, це ж всіх під одну гребінку не можна.
Ну, тому саме ми і українці з тобою. Місто Харків, Буремна Салтівка.
Я з Донецької області, Слов'янський район, міста Миколаїв.
Знаю, знаю. А як ти до Карпатської Січі потрапив?
О, історія така, якщо є час, розкажу.
У мене є час, але скажи мені, будь ласка, чи я можу оприлюднити нашу з тобою розмову, чи ні?
А, ви блогер? Так, можна.
Дякую тобі.
А як канал називається?
Base of Ukraine.
Знайду потім. Дивіться, 24 лютого ми з дружиною прокинулись від вибуху ракет в Краматорську. Ну, це по прямій, мабуть, кілометрів 30.
Я з Харкова, я знаю, де Краматорськ.
Ну, я кажу від Миколаївки, не знають же, може глядачі не знають, я ж кажу. Десь ну, о 5 ранку приблизно почали пакувати валізи, і у мене троє неповнолітніх дітей. Я думав, що моя дружина сама поїде на автівці на захід України, а потім в Європу кудись. Але вона погано водить автівку. Я зі своїми знайомими, ми виїхали, я вивез їх в Моршин, а сам повернувся зі знайомими, з якими я займався як волонтер. Ми перевозили наших небесних хлопців, мирних мешканців, які загинули від Рашки. Так само перевозив тіла з моргу цивільних, які постраждали, загинули точніше, від вибуху ракети в Краматорській від точки У. Ну, коротше, потім у нас...
Ну, до того часу ти був цивільним, так? Нічого, нічого, що я на ти, ну, як тобі зручно.
Так. Так, звісно. І
Можеш на ти, звертайся на ти, мене звуть Сергій.
мене Сашко. І виходить, що у червні я трішечки сильно ми полаялись з цим хлопцем, з яким ми займалися волонтерством. Він відомий на всю Україну, я не буду називати його прізвище, у мене просто нема до нього поваги, не хочу казати. Я пішов в військкомат після нашої ссори. Кажу так і так, одразу скажу, у мене троє неповнолітніх дітей, я хочу піти добровольцем. Мені сказали, ні, іди, гуляй, ми тебе не візьмемо.
Ну, як на початку воно завжди так було, так.
Потім зателефонував своєму капелану, товаришу, який у Нацгвардії у Слов'янську був. Кажу, так і так, хочу. Він каже, Віта мені ж не пробачить цього, якщо я тобі допоможу. Я кажу, Віта знає, що, ну, моя дружина.
Я зрозумів.
На той час вона вже була з дітьми в Німеччині. Він мені не допоміг, каже, командир сказав, що якщо з тобою щось станеться, він собі не пробачить, не вийшло. Потім я зателефонував хлопцям, які жили в моїй хаті, вони з ТРО зі Львову, отакі хлопці класні були, попросились пожити, я дав свою хату, так як я в ній не жив на той час. Вони так запитаємо, і щось воно затягнулось.
І глухо. Проходить декілька годин, я роблю допис в Фейсбуці, так і так, мов, ну, не хочуть мене брати в армію. І Марія Чашка, Свободівка, яка, може, знаєте її.
Угу. Ну, я чув, звісно, я не знайомий.
Вона була замкомбата на той час Карпатської Січі. Ми зі смолоскипами в Слов'янську на 1 січня ходили, ну, день народження Степана Андрійовича.
Угу.
І вона мені пише: а давай до нас в Карпатську Січ. Я кажу, ну так і так, троє дітей. Вона каже, все нормально, все візьмемо.
Ну, доброволець же все ж таки.
Ну, значить, так, приїхав я в Лозову, 2 тижні навчань, і одразу,
Лозова то, що на півдні, да?
ну,
Ну, від Харкова на півдні.
так, тут, поруч.
Угу.
І все, 2 тижні навчань, і я в Карпатській Січі, ну я ж кажу, Олега Куцина я не застав рівно 2 тижні. Я дізнався в Лозові, що він загинув. Ну, кажуть, отакий ось дядька був шикарний.
Я знаю, що є такий музика Юрко Юрченко.
О, він же ж в нашому батальйоні, так.
Знайом?
А, Юркеш. Юркеш.
Юркеш, Юрко Юрченко, да.
Я його не бачив, але багато концертів він давав нашому батальйоні. Ну, от я жодного разу не, можливо, ну, не застав. Ну, я або на позиціях був, або просто мені там не повідомили, не попадав я на його концерт.
Ну, що я тобі можу сказати, окрім того, що маю величезну вдячність до тебе, козаче. Я мешкаю в місті Харкові, я на Салтівці живу. Моя родина теж поїхала в перший же день, ну, тому що, ну, ти ж розумієш, Харків, Салтівка, да? Північ, північ міста.
Так, зрозумів.
Так сталося, що я просто розумів, що воно буде, ніхто не вірив, але родина виїхала без усіляких отаких отих натовпів. Ну, то просто пустим потягом, пустим, абсолютно пустим, абсолютно пустим потягом, абсолютно пустим потягом.
Ой, а ми їхали просто.
Ніхто не вірив. Ну, це ж русня, і що ти, і що я розуміємо, з ким ми маємо справу.
Саме так.
Окрім величезної вдячності, я хочу тобі побажати тобі і братам твоїм, братам і посестрам, побратимам і посестрам, живими, живими і неушкодженими, живими і неушкодженими. Бо нам, ну, нам багато що чого робити всередині своєї країни після того, як, сподіваюсь, здолаємо цю паскуду.
Чекаю тебе в себе на каналі. Я не буду нічим вихвалятись. Я в порівнянні з тобою просто прищ, бо ти зброю в руках борониш.
Та ні, не треба казати.
Ти борониш зброю в руках країну, а я намагаюсь допомагати таким хлопцям, як ти. Намагаюсь допомагати.
Дякую.
Не треба дякувати. Дякувати треба,
Ваша робота,
коли зробили. А поки ми з тобою тільки знайомимось, може, ми з тобою колись і подружимось, Сашко.
дивіться, ваша інформаційна робота дуже важлива, тому що багато ще кому треба вставляти, вправляти.
Ну, ти подивишся, що я роблю, а потім скажеш і напишеш, чи вірно я це роблю, казаче, чи невірно. Бо, ну, знаєш, для мене слова людини, в якої в руках зброя, це переважає, ну, все. І знаєш, що мене тішить? Харків, Донеччина не знаю, як зараз, а Харків все більше і більше розмовляє саме українською мовою. І це мене тішить, тішить.
Так, саме так. Згоден повністю. У Слов'янську теж більше вже української мови.
Останній раз в Слов'янську я був ну, не в самому місті, ну, проїжджав по тій паскудній ростовській трасі на початку лютого 22-го року. Їхав я на Сєвєродонецьк, на Луганськ, на Луганську область. Обіймаю тебе, чекаю тебе в себе на каналі. Нічого від тебе не прошу. Хочеш — підписуйся, не хочеш — не підписуйся. Роби висновок сам. Ну, ти ж українець, казаче.
Звісно.
Канал називається Бас, ну, англійською бас, ну як бас-гітара з двома S.
Вас.
Да, з двома S. Bass off, вимкнений бас. Ну чому вимкнений?
Все, зрозумів. У мене теж є YouTube канал Сироткін Олександр, але там тільки одне відео мого бою.
Bass off.
Це було ще майже півтора роки тому. Взагалі, в мене в інстаграмі мій канал про війну.
Ну я ж вже старий дід, ну який мені інстаграм?
Я так просто. Все добре, гарного вечора вам. Подякував. Слава Україні.
Героям слава, дякую тобі, казаче.
На все добре.
Дякую.